Венера зараз знаходиться в такому стані, коли не до романтичних відносин, коли Венера знаходиться в своєму найгіршому стані. Знак падіння – це для Венери найгірший стан, і це знак Діви. І, і тут Венера, за що вона відповідає? А вона відповідає за красу, за любов, за, за багатство, за творчість, за, ну, за все те, до чого ми всі, кожен з нас так прагне. Да? Тобто за свої найкращі прояви, за любов, за дотики, за романтику. І зараз вона знаходиться в своєму найгіршому стані. І вона не може проявити от всі ці якості, да, якими вона, якими вона від природи володіє. Тому, якщо хтось очікує романтичних відносин, то хм, робіть цю романтику самі. Венера зараз знаходиться в Діві, і Венера зараз дуже прагматична, дуже прискіплива, дуже педантична. Ми стаємо прискіпливими до своїх близьких. Ми можемо м- капризувати. Ну, особливо це стосується жінок, бо все-таки це сила, яка уособлює жінок. Да? Зрозуміло, що Венера є і у чоловіків, але все ж таки це більше уособлення жіночої енергії, жіночої сутності. Тому ми будемо капризувати, нас буде щось не влаштовувати. І це ще проявляється, якщо, наприклад, чоловік принесе вам квіти, то ви можете сказати: дякую, але б краще ти приніс фрукти або там шматок сиру. Ні, ну дякую, звісно. Або там я не люблю жоржини. Взагалі-то я люблю троянди. Тобто чоловіки от зараз вони не попадуть. <laughs> Розумієте, все буде не так. Якщо раніше на якісь такі дрібниці, на які ми б навіть не звернули б уваги, то зараз наша увага буде зосереджена. Наприклад, там чиста підлога, і <laughs> ваші близькі ходять по підлозі в брудному, да, там пройшлися в брудному взутті, все, і це може бути просто скандал, тому що ви тільки що помили цю підлогу. Або коли все має бути по поличкам, і якщо людина візьме якусь річ і поставить її не на те місце, де було, це просто буде пш. Розумієте? Оця от прискіпливість, да? Уїдливість, <laughs> ще що. Певний перфекціонізм, коли має бути все ідеально. В цей період Ми намагаємося все прорахувати, і якщо я піду на зустріч, то яка буде мені користь з цієї зустрічі? Я, я весь час буду думати, а що мені з цього буде? Да? Тобто я не просто йду, бо мені так хочеться, бо я йду за відчуттями, да? І мені приємно бути з цією людиною. Перш за все, я сам отримую задоволення від цього, да? А в цьому от весь час є, а яка користь мені? Венера в Діві – це... Насправді в кожному знаці є певна сила. І ми маємо цю силу використовувати для блага, да? Для блага своєго, свого і оточення. Бо, перш за все, це яка жінка? Так, це жінка не романтична, їй не до романтики, бо вона має нагодувати сім'ю, вона має забезпечити, щоб в домі було чисто, прибрано, ну і щоб в домі був лад. Да? І тому це Венера отака. Да? Коли у нас руки отак стоять, і якщо я сказала, то, то має бути саме так. Да? Це хазяйновита Венера. Да? У неї є запаси, у неї є на зиму запаси, у неї ти прийдеш, коли до неї в гості, у неї завжди буде стіл, чим тебе нагодувати, чим пригостити. Це от про, про земну Венеру. Але не забуваємо, що от оця от така пристрасть до порядку, да, до чистоти, до порядку, до такої скрупульозності, деталізації. А, ну, по-перше, диявол криється в дрібницях, да? Бо можна в цих дрібницях просто потонути і до істини так і не знайти. Розкласти все на деталі, а оце от цільне, сутність можна в результаті втратити. І часто, розклавши все на деталі, ми потім можемо не зібрати то все. Дивіться, ще от така річ. Енергія, да, от є така пряма, по центру знаходиться нуль, і тут будемо умовно говорити мінус, а, а з цього боку плюс. І, і енергію може качати то в один, то в інший бік. Да? Ми все ж таки маємо, а, якби маємо йти до цього тут центру, да? До балансу. Ну, зрозуміло, що баланс якби утримувати в житті це неможливо, весь час буде рухати. Але все ж таки до якоїсь гармонії, да, приходити, хоча б не на довгий час. І от коли ми йдемо от в цю от чистоту, порядок, щоб все по полочках лежало, такий перфекціонізм, все має бути ідеально, ні кроку назад, ні кроку вперед, кожна річ лежить на своєму місці, то з іншого боку, Це, ну, якщо лад, да, то безлад. То з цього боку безлад буде, розумієте? І от коли цього забагато, забагато, то дуже легко через певний час можна перейти от в цей бік, коли буде хаос, безлад і нібито, нібито, от ще така є, що е, може бути все так настільки красиво зовні для людського ока, та? А там, всередині, там, де темні шафи стоять, там може відбуватися безлад. І так само це стосується людини. Зовні може бути все ідеально і все прекрасно. А всередині може бути людина просто нещаслива, і таким чином вона м- заповнює цю, да, от порожнечу з зовнішніми речами. Тож, використовуючи енергію цієї Венери, яка наразі в не найкращому своєму вигляді знаходиться, але ми будемо брати її сильні сторони. Це про те, щоб навести лад, тому що це Венера в таких складських приміщеннях, знаєте? Венера знає, де що лежить. І Венера може навести лад. Да? І от ми будемо з вами зараз наводити лад. Дуже добре в стосунках навести лад. І в всіх тих сферах, які Венера курує, це там з нерухомістю пов'язано. Якщо хтось хотів зробити, до речі, ремонт, чудовий час для цього. А потім перебрати якісь речі, да? Щось від чогось відмовитись уже, передивитися гардероб, віддати його, да? Чи винести з вдячністю за те, що вона, ця річ нам послужила, да? І хай вона там послужить іншій людині. Наводимо лад і наводимо лад і в собі, звісно. Тобто ми можемо зробити масаж, да? Піти на сеанс масажу і своєму тілу принести задоволення, бо це Венера тілесна. Ми можемо робити масаж близькій людині. Да? До речі, масаж ступний, да, дуже м, такий і цілющий масаж, і працює в результаті з усім тілом. Да? І ми можемо просто зробити такі от приємні речі своїй близькій людині. І, до речі, Венера в Діві – це про служіння. У нас якось це слово трошки якусь форму таку деформовану прийняло. Служіння – це не про те, що я служниця. Да? І взагалі, служити – це раніше мало таку досить високу, служити можна людству, да? Служити можна а, на роботі, да? Через роботу служити теж людству, служити, служити своєму тілу, да? Служити вища форма служіння, служити вищій силі, та? Служити своєму чоловікові. Це теж а, вважається вища форма. Служити – це коли ми виконуємо певні дії, і ми не думаємо про те, про зворотній зв'язок. Да? Ми не думаємо, чи а, небагато я даю людині ці, да? Чи не забагато я даю, розумієте? Тут от служити просто з любов'ю виконувати те, що ти маєш виконувати. Ну і по великому рахунку все видавати туди. І який буде результат? Ну, якби нам має бути все одно. От ця неприв'язаність. Бережіть свої відносини. Звісно, в цей період несприятливо виходити заміж, треба трошки потерпіти. І робити косметологічні процедури, але такі, знаєте, процедури, які, ну, досить агресивні. Та масажі – це добре робити, а от якісь там втручання – то ні. Купувати нові сукні або прикраси, ну, теж ви потім будете незадоволені. І це вже перевірено, ви будете, на що я то взяла, або ви раптом побачите, що сукня на вас якось не так сидить, чи колір вам не личить, або просто якийсь буде, якийсь дефект буде, ви те потім побачите. Тому краще не ризикувати. Я якось робила фотосесію в цей період, і я залишилась незадоволена. По-перше, навіть я два рази робила. Перший раз я, ну, мені просто потрібно було, у мене не було виходу, да, і потрібна була свіжа фотосесія. І я зробила, і це взагалі був не мій стиль. Я вимушена була піти, ну, хороша людина, хороший професіонал, але просто не моя була людина. Ну, це треба, да, відчувати тебе як. І от трошки ми просто не зійшлися. Ну, в усякому випадку для мене це не те, що я хотіла. Я була розчарована. І другий раз <laughs> я робила фотосесію, я вже знала, да, що це можна очікувати, тому я, в мене сподівань не було на якийсь вау-ефект. І воно, в принципі, так воно і вийшло, що фотосесія була, ух, ну, така, навіть трошки брутальна. Так, це було цікаво, але... Тому використовуємо цей період на благо собі і близьким, на благо оточуючим. Бо коли ми знаємо, коли ми володіємо знаннями, ми володіємо інформаціями, то ми, ми володіємо ситуацією, да? І тоді ми здатні управляти ситуацією, а не ситуація нами.